Всім доброго дня! Рад вітати всіх. Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Це у мене, як самі бачите, це у мене хурмовий рай. Я так його називаю. Тут у мене зібрано е, колекція сортів хурми, яка морозостійка, районована, підходить для того регіону, де я живу, а живу я коло річки. Морозостійкість сама за себе каже. Ось, так що ось це у мене сорти, майже все української селекції. Є така людина дуже гарна, хурмач Василь Миколайович Дерев'янка. І дякуючи йому, маємо такі чудові сорти, як ось Чучупака. Ви бачите, оце саджанець трьохрічний, і він вже загружений по повній. Ось там гілка, бачите, вже підв'язана. От стільки плодиків. Вже вони наливаються, бачите, набирають колір потихеньку. Оце трьохрічка, і отак вона загружена. Тут у мене і віргінка крупноплідна. Ось бачите, теж гілочки вже гнуться. Скільки ягідки зав'язано. І там до гори, бачите, як вам видко, вистачає. Ось, так що це пам'ять Черняєву. Трошки, бачите, тут більше вже такі плодики. Вони дуже величенькі. Ось такі вони. Пам'ять Черняєву теж перші плодики. А це у мене Божий дар. Ось він такий красавець. А це у мене ось така соснівська загруженість така, що, дай Боже. Бачите, воно гілки попідпирав дрючками, бо вже так зав'язує, що дай Бог, щоб витримала. Це деревинки вже десять років. І вона вже дуже-дуже працює в цьому році. Геть така загрузка, дуже така плотна. Так що росте хурма і плодить, дякуючи районуванню, тому що е, дуже багато приділив часу для того, щоб її районувати, щоб вона плодила в нас, росла в нас, бо, знаєте, південь є південь, а ось уже центр України, е, е, потім північ України, схід України, це вже інша справа. Звичайно, що Для цього потрібно було не один рік. Інколи навіть і вже, знаєте, не хотілося займатися, бо вимерзала вона. Але все дає свої плоди, свої, свої плюси, якщо цим займатися, вірити в це. Саме головне вірити і мати бажання. Бачите? Так що, кого цікавлять саджанці на продаж на осінь будуть, звертайтеся. Ось така хурма в північній частині України, в Кропивницькому, по старому Кіровоград. Кого цікавлять, ще раз кажу, звертайтеся. На осінь будуть саджанці. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.